У регаті взяли участь 25 яхт з Миколаєва, Олешок, Нової Каховки та Херсона, розповів голова обласної федерації вітрильного спорту Анатолій Толчинський.
По прямой, как говорится.
По прямій лінії від річпорту, потім Парк Слави. Дистанція 5 миль. Програма сьогодні скорочена. Сьогодні учасників не менше минулого року. Є нові учасники.
Ігор Салібєєв, член екіпажу яхти «Форос», говорить, 20 років беруть участь у різних змаганнях.
Брали участь ми у цьому році в регаті Кубка портов у місті Одесі. Яхта «Форос» зайняла перше місце в своєму мінітонному класі.
Олександр Чернов, капітан яхти «Ластівка», якій 10 років.
В прошлом году.
Минулого року був перехід через Атлантику. Дійшли до Панами. У жовтні знову підемо.
Через погодні умови, дощ та вітер до фінішу дійшли 23 яхти. Дві зламалися, розповів Анатолій Толчинський. Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.